Привіт, мій хороший. Всім привіт! А чи знаєте ви, що корови мають триста шістдесятиградусний панорамний зір? Це для того, щоб вони добре бачили хижаків, але в них є і сліпі зони. Це ось тут попереду, ось так от, і <laughs> позаду. А ще корови жують жуйку, а насправді це вони ремигають частково перетравленою їжею. І для того, щоб розщепити волокна, які є в їжі, і для кращого перетравлювання, вони можуть жувати цю таку жуйку до восьми годин на день. А ще вони дуже соціальні тварини, які полюбляють компанії. Тож навчаємося, <laughs> розвиваємося. Скажи му! <laughs> І всім па-па!